Всім привіт! В конфігураціях BAS є така особливість, що деякі функції, навіть, можливо, деякі довідники, документи можуть бути приховані, або може бути таке, що ви їх не можете знайти. Хоча от у вас є там інструкція, що там натисніть те-то, те-то, а ви цього ну ніяк не можете знайти в конфігурації. Ми зараз з вами знаходимося в BAS Малий бізнес. Тут ще більш-менш все прозоро. А от, наприклад, в таких конфігураціях Куб, ERP, там дійсно буває дуже важко щось знайти. Тож, давайте розбиратися, як можна побачити в цілому, що складається конфігурація. Натискаємо ось на сюди і натискаємо настройки. У вас, до речі, мають бути повні права адміністратора. Натискаємо параметри і ставимо відмітку режим технічного спеціаліста. Далі знову натискаємо сервіс, і вже в нас з'являється можливість відкрити функції для технічного спеціаліста. І тут ось це все, з чого складається ваша програма. І ви можете передивитися, наприклад, всі звіти, які існують в ній, всі обробки, які в ній існують, всі регістри, документи і так далі. Ось константи можна теж передивитися, це константи, це налаштування. Я, наприклад, хочу щось знайти. Так? Я хочу знайти, як мені відключити залишки, щоб можна було проводити в мінус. І я можу написати пошук. Так? Наприклад, я хочу знайти від'ємні залишки. Ну, я знаю, що це може бути, як воно може називатися приблизно. Наприклад, немає. Добре. Тоді я хочу натиснути залишки, я пишу. Ось. У мене є константа контролювати залишки при проведенні. Двічі я натискаю, і в мене стоїть, що контролювати. Я не хочу їх контролювати, хочу, щоб проводило в мінус. Я знімаю цю галочку і записати, і закрити. І все. І тепер можу продавати в мінус. Хоча я, наприклад, також не змогла знайти, де тут ці контролювати залишки. Можливо, десь і є, треба читати інструкції, але якщо у вас немає часу, ви можете ось швидко цим пошуком користатися.